З 1 квітня на лівобережжі Кременчука у квартирах городян зникло не тільки тепло, а й гаряча вода. Як відомо, через зруйновану росіянами Кременчуцьку ТЕЦ обігрівом осель кременчужан займалось підприємство «Полтаватеплоенерго». Вони ж подавали і гарячу воду. І, як бачимо, її зникнення неабияк обурило кременчужан.
Звичайно, негативно. Я чула про це вже. Ми сподівалися, що прислухаються до думки всіх людей. І я навіть от з незнайомими людьми спілкувалася, і всі скаржаться на це, що таке рішення прийнято.
Без горячей воды-то не совсем хорошо жить. Ну и опять же включат в конце осени с отоплением.
Честно, не успели обрадоваться, а уже ее отключили просто. Ну, так как полотенцесушитель от горячей воды в ванной комнате очень холодно. Страдают в основном дети. Мы, взрослые, можем это пережить, а для детей это, конечно, холодно. Собирали, я знаю, что подписи с нашего ОСББ, но, по-моему, никаких результатов это не приносит. Хотелось бы, конечно, увидеть горячую воду, почувствовать ее хотя бы.
Влітку можуть на місяць, я думаю, максимум. А так це дискомфорт для всіх, тож це неподобство.
Проте, якщо припинення опалення на сезон тепла цілком логічно, то чому зникла послуга, така звична для всіх цивілізованих країн, незрозуміло. Більше того, саме в Полтаватеплоенерго прийняли рішення про припинення надання послуги гарячої води, про що повідомили листом керівництво Кременчуцького КП «Теплоенерго». В офіційному листі за підписом генерального директора «Полтаватеплоенерго» пана Олексенка зазначається: до початку опалювального періоду 2023-2024 років «Полтаватеплоенерго» з 31 березня 2023 року припиняє надання послуг гарячого водопостачання мешканцям Кременчука. Тобто абсолютно логічно, що на початку нового опалювального періоду 2023-2024 років «Полтаватеплоенерго» повинно поновити послугу гарячого водопостачання. Але, як з'ясувалось під час телефонної розмови з тим же керівником «Полтаватеплоенерго» паном Олексенком, підприємство взагалі не планує цього робити.
Коли буде відновлено гаряче водопостачання, відомо?
Не к нам вопрос. Мы не имеем права быть виконавцами послуг с постачания горячей воды.